Цього тижня Віталій Портніков і його дебати з російською журналісткою, яку чомусь знають дуже багато українців і, на жаль, її слухають, стали таким хітом тижня. І те, як Віталій Портніков впевнено пояснив усі тези і розбив тези про російську імперськість, перепрошую. Це з одного боку. А з іншого боку, і сам Віталій Портніков про це говорить, що доволі дивно, що українське суспільство таке було подивовано тим, і дуже багато в коментарях писало, як нарешті розвінчали Латиніну. Знову ж таки, чому ми про неї знаємо. Я приблизно можу здогадуватися, як ви до цього ставитеся, але просто таке запитання. Чи ви бачили ці дебати і ваша позиція стосовно них? І чи важливі взагалі от такі речі під час повномасштабного вторгнення? Портнікова, повномасштабного вторгнення, дебати Портнікова та Латиніної. Перепрошую, тяжкий тиждень, завершуємо, вже омовлюсь.
Я змушений був це подивитися тільки з тих міркувань, що я був абсолютно шокований незрілим зачудуванням незрілого і того самого наївного суспільства, про яке ми говоримо. Я те, що зараз я скажу, воно ніяким чином не стосується конкретно когось із персон. Але мене насправді не те, що здивувало, а якось так дуже засмутило те, що дуже банальні речі, емпірично-емоційні, банальні, ну, на межі з, вибачте, школа, 6 клас, речі озвучені, ну, просто от озвучені, які, вибачте, в наших етерах озвучуються кожний другий день, в інших етерах кожний 15-й день, раптом так от прозріло людей, таке враження, які, ну, 24-й рік на дворі, якби третій рік війни, а люди зараз прям отримали вау-ефект від проговорки, ну, таких базових речей, взагалі, які, мені здається, школяр просто має знати і навіть, в принципі, то й не зверне увагу. Я в цьому що вбачаю? Розумієте, це ж як треба втікати від реальності, як треба ховатися від щемкого усвідомлення поразок на дуже багатьох дійсно реальних фронтах і сферах, щоб отримувати оргазм і екстаз від віртуальної розмови в віртуальному просторі на віртуальну тему в російському сегменті Ютуба.
Ну от я коли це все спостерігав, якби я не є, ну що, Бог розум усім відібрав чи що? Ну тобто, якщо дійсно в людей таке вау викликає віртуальна розмова з дуже м'яким представником, а це Латиніна, це судариня, це є суперм'який, супервигідний для дискусії, тому що взагалі ніяка розмазня. От над нею торжествувати, ну, коли більш харизматично і так, знаєте, ну, знаєте, трошки навіть епатажно позбиткуватися, що, в принципі, під силу будь-якій розумній людині, я не кажу вже геніальній. Ну, тобто, якщо вже настільки все зле, що оці віртуальні розмови над суперм'якою опоненткою, яка, в принципі, то навіть і не опоненткою є, ну, якщо воно вже так викликає вау, значить тоді в нас дуже погані справи. Значить, в нас люди такими віртуальщинами перекривають усвідомлення реальних поразок. Тому що це ніякого відношення до дійсності немає. Це ніяким чином не має кореляції на справжню розстановку сил поза межами отого ютубного екрану і віконечок з трьома обличчями. Тому що поза тим воює не Латиніна, не руські ліберали, навіть не Арестович, я здивую вас, і не Фейгін, і не руські опозиціонери, і не руські там якісь там симпатики України, такі м'які-прим'які, коректні-прикоректні, культурні-прикультурні. Там воює ідеологічний Кремль і дугінець. І від нього ми пропускаємо щодень, профукуємо масу ударів по всіх фронтах. І то ми перекриємо чим? Віртуальним задоволенням від віртуальних двобоїв на віртуальну тему у віртуальному просторі. Ну так що вже, Бог зовсім розум відібрав, чи що, чи його й не було? Ну тобто, ви розумієте, насправді, якщо глибше на це дивитися, то це воно в принципі ні в які ворота не лізе. Тому що тут не справа в чийомусь торжестві, це справа в проекції, це справа в психологічній підміні. Тому що віртуальним двобоєм, де дійсно, безумовно, сильно виглядала українська частина, український наратив, ну, поза екраном все навпаки зовсім. Розстановка зовсім інша. Ідеологічний дугінець ще більше має зараз підстав сказати, що ці всі русські ліберали ніякі, да їх розмазують вообще як соплю на тротуарі. Тому ми, руські імперці, будемо робити свою справу зі ще більшою смертоносною прискіпливістю.
Якщо люди цього не бачать, якщо люди купляються на емоцію, якщо люди, якби розумієте, спраглі на перемоги, тому що 2 роки перемоги нема ніякої, ні в яких сферах. Ми бачимо, ну, біду чорну. На попереду взагалі не проглядається, ну, не те, що теоретично, взагалі близько не проглядається будь-який наратив чи такий оптимістичний сценарій перемоги. Його нема взагалі. Я розумію, що люди спраглі на перемогу. Ну то що, будемо її придумувати в віртуальному просторі і тішитися, от що так? Ну якщо це когось задовольняє, якщо це така віртуальна розвага, знаєте, в часи великих страждань, або це такий спосіб самим собі сподобатися, то я це сприймаю. Але я повторюю, до реальної розстановки сил на війні, до її плину, це не має жодного стосунку. Воно залишається для мене якимось феноменом того самого інфантильного ставлення і просто тієї от проекції якоїсь бодай перемоги на якусь загальну картину. Тому я бачу це так, не нав'язую свою думку, маю повагу абсолютно до почуттів, думок і розумів всіх учасників цього такого животрепетного дійства. Але ну, якби, якщо це просто залишити от на рівні такого самозадоволення, то ок, хай буде. Я не проти.